Привіт всім, я КріперНевидимка, і сьогодні я граю в Minecraft. І не просто в Minecraft, а строю деревню номер 25. Якщо ви не розумієте, що це за деревня номер 25, то це коротко, це деревня, в якій я раніше записував відео. Ви скажете, а хіба в тебе були відео про деревню якусь тут? Найперше відео на цьому каналі то про інші ігри були. Так от, у мене раніше був ще старий, ще інший канал. Ну, через деякі проблеми я вже не можу на ньому записувати відео. Але був старий канал, на якому я записував відео про деревню номер 25. От. Ну, зараз ще щось буду розказувати, от, різне. Так от, я тепер ще й можу монтувати відео. Да, тепер можу знову монтувати відео, як раніше. Я десь десь 6, 7 чи 8 місяців назад я записував відео, в яких був монтаж. Ну, мабуть, ви вже замітили. Мабуть, ви вже замітили, що в цьому відео є монтаж, коли тільки но зайшли в це відео. Бо... Ну так от. Зараз. Я ще створив аккаунт Microsoft. Ну, це, звісно, рандомний аккаунт. Ну, я думав, що
Хтось може вже создав аккаунт із ніком Creeper Невидимка. Тож вибрав рандомний нік. Ну, не зважайте на те, що у мене рандом, у мене не той нік, який треба. І це рандомний нік, тож ну нічого. Ще можу когось з вас добавити в друзя і записувати з вами відео по Minecraft.
Так от. Ну, раніше на старому каналі я записував відео про деревню 25 оцю через те, що хотів знімати відео такі самі, як компот. Хотів відео як компот записувати такі самі. Хотів відео як компот записувати. Але не вийшло. Я тепер ще й знаю, що мені лучше більш не записувати відео по Minecraft Dungeons і Minecraft Legends комп'ютерну версію на своєму телефоні. Ой, так. Ну, я скачав одну програмку, в якій я записував відео. Ну, ви вже бачили, оті кілька відео вже бачили.
У тій програмці, в якій я записував відео про Minecraft Dungeons і Minecraft Legends, у тій програмці, то максимум 10 чи 5 хвилин можна записувати відео. І поки я зайду в той Minecraft Legends, то 3 хвилини пройде тільки половину часу витрачу я на просмотр отих катсцен. І 2 хвилини пограю. 2 хвилини пограю і все. Ай, тож через це тепер я не буду записувати відео по цих іграх. І ще й от, коли я хотів нове відео по Minecraft Dungeons, комп'ютерну версію на телефоні зняти от відео на цьому телефоні, то знов не получилось, бо щось не получилось зайти в свій аккаунт Microsoft. Щось в Dungeons. Так от. Не получилось зайти в свій аккаунт Microsoft щось навіть мені. Так, ну во, вже схоже трохи, вже трохи схоже. Але не на 100% ще. Так. Ковальський стіл треба. А коли... Стоп. А, не вистачає блоків. Понятно. Не вистачає блоків просто. Так. Раніше я хотів знімати відео як компот, але не вийшло. Чи я це вже сказав? Чи я це щойно вже говорив? Ну, здається, не говорив. Так. Ні, щось неправильно, тут точно. Здається, щось неправильно тут. А, поняв, що неправильно. Мені треба все строїть прям точ в точ. Треба все строїть прям точ в точ.
Точно так, як було в тій деревні. Ну, та деревня була от. Зараз ще розкажу, от, що то за деревня взагалі така. Ну, тобто, як я знайшов. Создав от мир. Так от, я создав мир, і коли я заспавнився в ньому, то перед тим, як я знайшов ту деревню, то я знайшов домик відьми. Домик відьми, в якій було три відьми. Не понімаю, чого це. Але три відьми в одному доміку були. Це була версія 1.16.0.58. Тож, ну, то була бета, тож може саме через це от такий баг і появився. Ну, я на тій версії ще бачив, що в одній клітці три голема і що два голема. Отак от. Стоп. Точно, правильно? Ну, вже схоже. Ти що таке? Ти ще що таке? Я не надто вірю, що розробники Minecraft таку корову зробили. Ну, це текстурпак, який додає мобів з Dungeon, який додає текстурки мобів з Dungeons і Legends. Ой, з Minecraft Земля тут. Не Legends. Так. Ну, вже гарно. Ой, куди. Хотів записувати відео, ну, як компот тут. Але не вийшло. Ой, а на що я ламаю тут? Двері. І скло. Так. Хоча, ні, здається, неправильно трохи. Знову. Я ще щось хотів сказати. Уже во як схоже. Так. Вже от так схоже дуже. Так, ще факел. Хоча, може, свічки навіть лучше. Ні, факел. Я думаю, ще скоро запишу відео про той бункер. Відео про той бункер запишу. І відео про те, що можу додати в Minecraft 1.21. Так, во, вже гарно як. Чи тут на. Хоча, мабуть, тут. Ой, мабуть, тут наковальня все-таки була. Ну, неважливо. Так, уже во.
Так, і починається декор. Тут, так, тут ще не знаю, що буде. Книжна полиця, от тут хай буде. Мішень. Во. І во. Ще тоді, от, начебто, ще ж там були от вулики біля домику. Так. Так. І так. Трьох вистачить. Так, ще підвісна табличка хай буде. О, все класно. Так, ще б що добавить сюди. Ну, і так гарно. І так гарно вже вийшло. Я ще про щось хотів поговорити, але вже забув. Зараз згадаю. Ставив ці мішені. Так, ну вже гарно вийшло. Не, ну не знаю, це на 100%. Це. Ну тут ще, да. Ну тут ще от було дещо. Так, в сундук, не знаю, треба класти щось чи ні. Так, тут може застроїть. Хоча ні, хай буде так, як. Хай так буде. Тут що добавить можна? Так, ну пічку то ні, і так є плавильні. Хоча, ну хай вже буде пічка. Хай вже буде пічка. Це все назад викидаю. Ще свічки. Кудись. Ой. Так, от хай буде. Ще б що добавить сюди. Так. Ось сюди от пічку ще. Ой, яку пічку? Бочку поставлю. Поки я не знаю, що тут. Поки я не знаю, що тут можна. Коврики, коврики. Так. Шмітки. Я ще. О, я про що я забув сказати. Я ще скачав програмку Завдяки якому можна от, ну, вибираєш фотографію якусь з Minecraft, і там тобі треба загрузити свій скін, і все. Ой, зараз. Загрузити свій скін треба, і получається прикольна фотка. От. О, получилось. Прикольненько. Добавить сюди. Так. Ще. Отак я ще щось построю. Не знаю що, але построю. Треба буде ще це відео змонтувати. Прев'юшку для відео зробити ще. Ну, думаю, може навіть не робити, а взяти одну з тих фоток. От.
Ну, хай буде поки що так. Ну що, я побудував нарешті, ну, кузницю оцю. Ну все, це кінець.